Чи подобаються вам ігри, де потрібно відшукати заховані предмети? Якщо так, то вам буде цікавим наш наступний проект. Ми будемо створювати гру, де виконавець буде знаходити підводні скарби. Можна навіть додати час, за який він буде це робити. Почнемо з того, що додамо до нашої гри виконавця, який буде знаходити ці скарби. Переходимо «Обрати спрайт», перейдемо в категорію «Люди» і знайдемо спрайтика Diver. Так, він буде рухатися за вказівником. Для цього, коли прапорець натиснуто, перейти до випадкової позиції ми змінимо і перейдемо до вказівника. І додаємо цикл завжди. Тепер наш дайвер слідує за вказівничком, але слідує трохи неправильно. Нам би хотілося, щоб ми не посередині ним керували, а керували за початок його. Щоб це змінити, перейдемо в образи до нашого спрайта. Потрібно виділити його повністю і центр, де наш вказівничок, змістити до його рук. Тепер перевіримо. Так, тепер ми керуємо вже дайвером трохи правильніше. Так. Тепер додамо підводні скарби. Для цього повернемося до нашого коду і будемо додавати нового спрайтика. Знайдемо наш спрайтик кристал і давайте його запрограмуємо. Коли прапорець натиснуто, ми будемо перевіряти завжди умову, чи торкається до нього спрайтик дайвер. Керування. Якщо торкається дайвер, то будемо його ховати. І обов'язково додаємо команду «Показати», як тільки проект починається. Ще нам потрібно відтворювати звук, щоб було цікавіше, щоразу, коли торкається до спрайтика дайвер. Переходимо в вкладку «Звуки», додамо звук «Глад». Тепер додамо цю команду. Щоразу, коли торкається до дайвера. Так, і нам потрібно обов'язково додати цикл завжди. Також нам потрібно додати змінну, яка буде рахувати кількість наших, наших кристалів. Переходимо в вкладку «Змінну». У мене вона вже створена. Ви можете створити змінну, дати їй назву і натискаєте «Гаразд». Так, отже, показуємо її на екрані.
Будемо надавати нашій змінній значення нуль щоразу, коли проект починається. І будемо зараховувати собі один кристал, коли дайвер торкається до кристала. На один. Тепер нам можна продублювати наші кристали. Можемо перевірити, чи все працює. Так, звук відтворюється, змін, е, наш спрайтик ховається. Продублюємо. У мене поки їх п'ять. Можна для кожного змінити розмір. І також можна змінювати образи. Давайте цьому спрайтику змінимо образ і змінимо його розмір. Заховали його. Так, цей спрайтик зменшимо вдвічі. І залишимо один найбільший. Так, щоб не дуже знущатися над нашим героєм. Так. Найменший заховаємо вгорі сцени. Наші кристали заховані. Ще можна додати час, за який наш гравець повинен знайти всі кристали. Для цього оберемо відповідальну рибку за це. Нехай це буде перша. Отже, щоб зробити наш таймер, нам потрібно, коли прапорець натиснуто, надати початкове значення для нашої змінної час. Давайте також зробимо її видиму на екрані. У мене вона вже створена, ви так само можете її створити і дати їй назву. Даємо початкове значення десять. Ви можете дати більше. Так, далі ми будемо відтворювати звук Chill, щоб проект був ще цікавішим. І будемо постійно перевіряти, якщо наша змінна час буде дорівнювати нулю, тоді відтворюємо звук. Я обрала собі переможний звук, я вірю в нашого гравця, він обов'язково знайде всі кристали. І завжди будемо чекати одну секунду і змінювати нашу змінну на мінус один. Тепер з'єднаємо цей код. Давайте запустимо проект на виконання, подивимось, що в нас отрималось. Так, у мене навіть залишилося іще, іще дві секунди. Наш проект готовий.